Про допомогу бійці 127-ї бригади територіальної оборони Харкова.
Друзі, всім привіт.
Терміново потрібен повнопривідний автомобіль
А ну що там за движ? Ага, понятно.
евакуації поранених з поля бою.
Так, друзі, хочу начать. Я приїхав в Рошен. Думав начать Сільпо. Ну, зайдемо в Рошенчик, в мене одна батарея. В принципі, зняти два обзорчика хочу. Так, коротше, таке дубарило. Підмерз трошки. Вівторок обновилися акції. Я хочу тут взяти эти еклери заварні. Трошки ще знімемо тут обзорчик. Боже, який дубар на вулиці. Я в кінгурушки, в шортах, ну все одно замерз. Не хочу вже штани витягувати, спортивні, все проче, джинси. Ходить уже все таке літо. Не мог довго зайти сюди, там патрулька кружила. Так, мої монетки, але вони не мої, рошенівські. Так, що зараз трошки подивимося по цінах. Так, оце наші мармеладки. О, мінус 45. Мінус 45, бачите? Чи це не ці? Ай, щось це не це. Підождіть. No, no. Це не то пальто. О, може, тільки беруть. Блін, 100 років не їв этого. Ромашки, вона що вже 220 гривень. Я, коротше, вже в ціні потерявся, бачите? Ну, може, куплю там пару жмень. Якщо що. Пару жменек, да, возьмем. 26, конечно, не 25. Ну, возьмем лимоночку. Доброго дня. Не, дякую, я в курсі діла. В курсі діла. Що мене вже консультувати, як я сам уже можу консультувати, кого хочеш. Во всьому. 100 грам. Ну, ви поняли, 1112 кілограм. Мармеладки, де мої мармеладки? Ладно, ми потім що спросимо. Так, зараз по акції згущенка, ну я вчора взяв Ані. Короче, сьогодні Рошеновську не буду брати, хоча 55. А по чому я вчора брав? Чи може взяти?
Ага, ну давайте возьмемо. Гулять так гулять, да? Так, уже дві покупки є. Масло нас не цікаво, у нас масло є. Так, сейчас. Сейчас уберу от кенгурушки эти. Вісяки. Давайте, дивіться, я вам близько зараз наведу, трошки цін подивитись. Це смачний тортик лимони, який я люблю. А, і оце я люблю. Коли я вже будуть половинку продавати, то не хочеться 700 грам. 350 мені хватило з головою. Такий смачний. Ням-ням. Вон золотий ключик. Тоже я люблю. Ну, коротше, я все тут люблю. Давайте я так вам трошки підніму камеру, щоб ви ціни побачили празькі. Он. Це ж великий 850 грам і маленький. І так всі види. Кроме горіхового. Горіховий ще маленький не придумали. Київський і горіховий в одному варіанті. А то далі вже квадратами, поняли, пішли. Там музон включили, це спеціально мені авторські права не надо бахкає. Та ну ви що. Нас авторськими правами не задавить. Блін, ось вони, ну вони не по акції, сороковник. Оці я ждав, що буде нова обновка цін і будуть по акції 39,85. Ні, ніфіга. Так, алло, харе там музона нам свого ліпить, щоб мені потім обробку менше робити, менше заморачуватися. Рулетики. Тоже такі рулетики непогані. Так, прямо вас там. А потім підемо в сільпо, там щось подивимося. Ще й в туалет вічно хочеться по житті. Поки доїхав, підмерз. І до сих пор беушну батарейку вожу в кармані, ніяк її ніде не вкинув. А тебе можна було вкинути, у нас в під'їзді можна було вкинути. Я ніяк не вкинув. Так, це вже печиво не по акції. Я на роботу собі купив. По 16 було з чим-то.
Бел-бел. Кстати, вафлі лимонні непогані. Можна, кстати, взяти. Надо подумать, да? 34 гривні. Просто я не помню, сколько в других супермаркетах. Там, кстати, может быть трошки даже дешевше. Сьогодні будемо по лимонах виступати. Вафлі лимонні давайте возьмемо. Не знаю, коли я там в следующий раз буду вже в Рошені. Трошки, да, ми витор зробимо. Так, ну тут все те саме, да? Ну, це шоколадки, я не знаю, ні разу не пробував. В принципі, вони мене не цікавлять, що по 100 гривень, грубо говоря. Вони мене і не цікавлять, кстати. Опа, це що? Сезонна пропозиція. Це якась новинка, да? Повна інформація. Банан полуниця. Мармелад, банан полуниця. Ого, тяжеле яке. Жесть, це мармеладки. 450 гривен. Па-па-па. Килограмм. Так, ладно, сейчас возьмем этих заварных. А можно 500 грамм заварных?
Так.
320 гривен килограмм. Заварне тістечко. Ну, там 500-600. Як получится у вас?
Получиться скільки скажете.
А, я понял. Ну, давайте 600.
Добре.
Гулять так гулять, да? Що ми будемо мілочитися? Ось оці заварні такі смачні. Прям там дуже смачні. В принципі, ці корзинки я люблю, але їх довести дуже тяжко, вони розсипаються. Кекс появився.
612 грамів.
Да, дякую.
Що ще бажаєте?
Ні, все, більш нічого не бажаю.
Нове печиво в нас з'явилося, Левіта Брауні, зверніть увагу.
Ні, ага, я бачив, та я вже не напробував.
І вафлі згущене молоко та масло. Я бачу, ви обрали згущене молоко, чудово.
Да, я вже все попробував, дякую.
Чудово, дякую вам.
Вам теж гарного дня. Грибочки. Прикольно, да? Можна колись буде спробувати грибочки. 1000 гривень кілограм. 1000 гривень кілограм. Ага. Все, ромашку сьогодні не беру, бо я, дивіться, скупився.
Нормально, да? В описі можу вам написати ціну, наскільки це все потягнуло. А можливо, на касі. Черги немає. На касі почуєте ціну, скільки я заплачу за ці смаколики. Ще ось можна лимон, да? Лимон. Ще й такий лимон взяти? Ні, воно без акції. Печиво Ловіта, брондей, бро, з лимоном. Вже куча всього А, ну так, тут ми були з вами. Коротше, слідуючий раз можна буде купити ромашку. Бо я вже за нею соскучився, місяця два її, наверно, не куштував. Кстати, велосипед пристібнув в другому місці. Надо зараз вийти глянути. Бо там бачили якась акція, якісь збори. Зараз треба глянути, що там по грошах, то задонатить. Хоча так стрьомно. Лучше я задоначу, знаю кому. В принципі, бо це неізвісно кому йде. Не хватало, щоб ще Притулі тому пішло мудаку. Так що лучше донатить, куди ви знаєте і шарите. Ох, медведики прикольні, вони не продаються. Бутік Мілк. Ну, коротше, асортимент, щоб ви розуміли, огромний. Так, оце корито не подешевшало, цей чемодан. Якби ще був один варіант в відкритому вигляді, щоб подивитися, що там продають. Ой, що там это знаходиться. Так, ну, друзі, давайте коротенький такий вам огляд був. Пішліть уже на касу. Так, тут ми з вами були, да? Всякі батончики. Ну, я такий не любитель цих батончиків. Такого всього. Так, і так нормально ми тут скупилися походу.
Дякую вам, приємного послугу. Добрий день. 66 гривень 50 копійочок.
Ваші кошти.
Зараз узнаємо, скільки бабла потягне наша покупка.
133,50 ваша решта. Дякую. Приходьте знову. Добрий день.
Добрий день.
Пакетик потрібен?
Ні, не потрібен. Карта.
314 гривень 60 копійочок.
Мгм.
Дякую вам, приходьте знову.
Дякую велике.
Ваші.
Ага.
Добрий день, пакетик вам потрібен?
Ну що, почули, друзі? Так. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, написати позитивний комент. Вон 314,56. Зустрінемося в наступних серіях. Вам мирного неба і тихої ночі. Так, жду від вас підписки.
Дякую вам, приходьте знову.
Дякую вам.